О. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і я зараз буду так якби робити собі маленьке озерце коло будинку. Так. Надіюсь, що ніхто не проти. А то і це і так коло мого будинку, тому нічого. У мене от є відро з водою і лопата. І тому я зараз ось тут буду починати копати. Я вже тут, бачите, таку поміточку поклала, і я зараз тут ось так навколо зроблю круг. Так. Ой. Треба його рівнішим робити. Головне, я напевно, що тут щось та й перекрию, щоб мені хату так якби підлога не промокала. Ой, ні, це я зроблю. Та ось така є ззаді. Та і спереді. Ніби нормально виглядаю, але, ну, коротше. Зараз буду копати далі. Так, беру. Ой. Так, де би то копати? Так, ні. А ні, я оце забудую, щоб це більше на круг було похоже. Бо я не знаю, чи в мене круг взагалі вийде зробити, чи ні. Так, оп, і оп, все. І тепер оце викопуємо. І мені ще треба буде його чуть вниз зробити. Я сюди хочу рибок так би застолити і бізнес, бізнес. Буду їх, коротше, розводити і продавати. Правда, мені здається, що мене жителі скоро за села виженуть з такими ідеями, але нічого. Ой. Ось такий в мене город, він ще не виріс, тому я його сьогодні не буду ще збирати. Та. Та будемо тепер ще й тут копати, копаємо. Так, оп, оп. Так. Ну, отак я поки що це, бачите, копаю. Так, все, перше докопала. Тепер треба інший слой, так би робити. Отак. Копаю. Так, так, так. Оп, оп, оп. Довго воно, правда, це дуже втомлює, але нічого. Так, ну копаємо. Все, я вже другий слой викопала і. Так, зараз я подумаю, що зробити, щоб воно було похоже на просте озеро. Ну, ось я ще тут дно так викопаю і все. Так, і ось тут воду треба розлити. І все, у мене тепер є дуже багато води. Прям дуже багато. Я її тепер можу тут розливати. Так, оп. Перше відро, друге відро. Третє, четверте, п'яте, шосте. І боже, скільки я відер води використовую. Сюди і ще одне от сюди. І останній слой. Боже, я боюся, щоб зараз не було все погано. Надіюсь, що все вийде. Так, друге. Сюди. Сюди. А ні, все, не буде вже погано. Я не думала, то, що буде так якби тільки половина, ну так якби тільки по краям так буде текти, але ні, так теж нормально. Ой. Ах, боже, як холодно. Зима, а я роблю озеро. А я як холодно. Добре, що у нас хоч не мінусова температура, що снігу нема, бо я би зараз вже замерзла би. Так, і все, складаємо відро і кладаємо їх сюди. І ось такий в мене прудик вийшов. Озерце маленьке, ну коротше.
Оце ще й не встигло зарости, але нічого. Так. Я зараз піду в ліс, прогуляюсь, хай там, може, якась травичка виросте, я не знаю. Так, я вже тут зайшла в кінець, коротше, села нашого, прямо вже до болота, і зараз я вертаюсь якось. Так. Надіюсь, там нічого такого вже не сталося прям. Але мені здається, що я коло хати там перекрию, піду перекрию таке воду, бо реально може щось статися і мені там хату затопити, наприклад. Ну, погано буде тоді, погано. Тому я перекрию коло своєї хати, я там воду просто заберу і все. Так. Оп-оп. Боже, скільки в нас тут трави заросла, її покосити треба. Я ці насіння потім викину або собі лишу, я не знаю. Так, оп-оп. Оп. Збираємо. Ой, ну коротше. Корова, що ти під моєю хатою робиш? Ну, коротше, добре, може піде. Так, ой. Та, ну я тут забираю тоді. Зараз я подумаю, як би це зробити. А ну, оп, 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 оп. І все. І тут щось всередині треба буде прикрити і назад. Все, тепер я за свою хату можу не боятися. Головне, щоб вона тепер в бік чуть не пішла або під землю. Ну, блін, я не знаю. Я ще піду щось подивлюсь. І. Блін, треба думати, що робити, бо я не знаю. То... А, я знаю, я рибок піду докуплю. Так, йдемо до рибок. Ну, я не знаю, чи у нас рибки взагалі продаються, чи ні. Вони вроді в тій стороні, а вроді в тій. Але. О, це що? Прикольна хата. Ну, отут. Ні, нема. То виходить, рибки в тій стороні, або їх взагалі нема. Ну, надіємося на те, що там є якісь рибні магазини, і вони там продаються. Все, біжу по рибок. Так, тут вони? Та, а, ну, а, та, там рибки продаються. Все, я, коротше, туди пішла. Так, оп. Та, ну, коротше. Нема рибок там, але то ж це рибний магазин, і це факт. Вони там якраз закінчились просто і все. Сказали приходити в інший день. Ну, я може і завтра прийду, мені ж то що. А і мені здається, знаєш, що я хочу зробити? Я, коротше, коло кузниці ще вниз прокопаюсь, напевно. Так, якби щоб глибше було. Ану. Так. Оп, оп, оп. І ще оту. Та. Угу. Що це таке? Що це таке? Бо я не знаю просто, ну, що це? Ви мене вже з тими секретними кімнатами так чуть підзадовбуєте вже, знаєте. Це якийсь капець просто з вами.
Тут ще й двері. Це реально потаємна кімната під моєю хатою. Тобто в будь-який момент моя хата могла просто провалитись під низ. Клас! Нічого не скажу. Взагалі просто шик. У мене вже під хатою скільки секретних кімнат було, що я вам їх перерахувати навіть не можу. Подивіться. Ще одна секретна. З лакі-блоків. Капець. Блін, лакі-блоки. Так в нас лакі-блоки заборонили в селі. Що? Я це ж тепер поняла. В нас лакі-блоки ж заборонили. Фух. Блін, ні, ну я тут без кірки не справлюсь, тому. Ой, я ж тут прокопаю, щоб повністю було вам видно. Бо я не знаю, чи ви взагалі повністю цей будинок, чи що це взагалі? Підвал буде в мене, та? Ні, все, знизу вже нема. Це максимально. Ні, ну без кірки мені тут не справитись, тому я йду по кірку. Коротше, все, прудик в мене відміняється. Та, до речі, чому в мене прудик висох? Я це ж тепер зрозуміла. У мене, коротше, моє озеро висохло, коли я вернулась. Що за капець? Я це ж тепер замітила, боже, я якась сліпонька. У мене серйозно ні в купу води пропало, а я це навіть не замітила. Капець. Так, все, взяла кірку. Так, фонарик. Ні, фонарик мені не треба, але можливо. Ну, та хоча. Ну, пробуємо. Так. Ні, не виходить. Ну, так, треба якось Ой. І відкрила лакі-блок. Я лакі-блок відкрила. Ой-ой-ой. Що мені робити, що мені робити? А, нічого, я все, я не винна буду. Скажу, що я нечайно, бо реально. Ой. А я тут могла поламати просто? Ні, лакі-блоки заборонено. Але стійте, мені здається, знаєте, що хочу зробити? Мені сюди якось страшно заходити, тому так. Може би то мені взяти телефон і в поліцію подзвонити? Ану, давайте пробуємо, чи. Ні, я рукою не можу лакі-блок так поламати. Блін, ну, блін, ні, не можу. Фух, давай, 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 давай. Йомо, як вони відкриваються. Капець якийсь. Та мені здається, а ну, вони так. Чик. Боже, але їх просто треба було відкрити раз, і потім вже вони легко. Я знаєте, що хочу піти взяти? Якось мені щось, ану. Так, що там? Те-те. Ви це чули? Капець якийсь. Угу. Ні-ні, мені треба піти викликати поліцію, щоб вони вже на той час приїхали, я буду вертатись, типу, не знаю, чи я їх зловлю, чи вони мене зловлять. Взагалі не знаю. Так, телефон. Угу. Так, давай, дзвонить. Все, набирається.
Алло, добрий день, можете, так, ви в селі 13, я знаю. Можете, будь ласка, приїхати до моєї кузниці, там просто крадіж в цій грабі. Все, до побачення. Коротше, все, я їм подзвонила. З затримкою чуть, але нічого. Так, йду. Ой, все, йду. З Богом. Так, три, два.
Та, добре, давай швидше.
Він, коротше, там когось заставляє працювати. Так, спускаюсь. Містер Лакі? Ти ж в розшуку.
Ну та, я в розшуку, і що? Я тут лакі-блоки добуваю. Хочеш відкрити один?
Це ж типа незаконно.
Працюй швидше.
У нього там ще й хтось в шахті працює. Та.
Поможіть.
Боже.
Ну і що, що він просить допомоги?
Ти що, ти мені ще й лакі-блоки пропонуєш відкрити?
Ну та.
Тьфу. Боже, один відкрию. Мені, правда, яка різниця, якщо його і так посадять? Що, що? Нічого, нічого. І що це було? Йо-моє! Коротше, твої лакі-блоки, я кажу, незаконне якесь діло. Ну, коротше. Будеш в поліції на наступний раз.
Що означає на наступний раз?
А на наступний раз означає, знаєте що? Вже. Так, ну і коротше, я не знаю, що з вами робити.
Свєта, ми тобі дуже вдячні через те, що ми містера Лакі шукали дуже довго. Ми тобі вдячні, я тобі вдячний.
Ой, та нічого, він під моїм будинком жив. Мій будинок міг в будь-який момент валитись, але мене ж ці кімнати секретні, чесно вам скажу, під моїм будинком чуть підзадовбують. А з вами була я, Свєта. Прикиньте, таке ж буває. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!